Вітаю вас, любі малята! Сьогодні пропоную вам прогулятися парком, подихати свіжим повітрям та відпочити. Можливо, в парку ми з вами зустрінемо якихось наших друзів і зможемо весело провести час. Ось, малята, ми з вами і прийшли в сонячний парк. Аж погляньте, ми зустріли наших друзів. Це геометричні фігури. Давайте ми з вами пригадаємо, як вони називаються. Вірно, дітки, це трикутник, квадрат та круг. Це наші вже знайомі друзі. Вони хочуть з нами погратися у веселі ігри. Давайте ж ми з вами подивимось, які ігри вони для нас підготували. Геометрична фігура круг хоче з вами пограти у гру «Знайди схожий предмет». Подивіться, які предмети оточують круг. Знайдіть схожі на нього предмети. Вірно, діти, на круг схожий дорожній знак «Стоп», тарілка, годинник, гудзик та сонечко. А тепер в ту ж саму гру хоче пограти і квадрат. Подивіться уважно на предмети і знайдіть ті, які схожі на квадрат. Вірно, діти, на квадрат схожа доска для гри в шахи, дорожній знак пішохідний перехід, печиво та вікно. А також в цю гру хоче пограти і трикутник. Подивіться уважно на всі предмети і оберіть тільки ті, які схожі на трикутник. Так, дітки, на трикутник схожий дорожній знак «Увага», дитяча пірамідка, лінійка, яка називається косинець, та червоний прапорець. Молодці! Ми з вами весело пограли з нашими геометричними фігурами. Аж погляньте, дітки, хто до нас ще завітав? Це ще одні геометричні фігури. Чим же вони відрізняються?
Наші вже знайомі геометричні фігури, вони площинні, вони плоскі, їх можна стиснути між долоньками. А це геометричні фігури називаються об'ємні. Їх не можна стиснути між долоньками. Вони тільки можуть котитися або стояти. Давайте ми з вами пригадаємо, як вони називаються. Куб, куля, піраміда. Куб схожий на квадрат, куля схожа на круг, піраміда схожа на трикутник. Давайте ми подивимось, чим же вони відрізняються. Це зелений круг, площинна геометрична фігура. Вона плоска, тому ми її можемо покласти. А це куля, об'ємна геометрична фігура. Ми її покласти не можемо, тільки покотити. Це помаранчевий квадрат. Він площинна геометрична фігура. Ми його можемо покласти. А це синій куб. Він об'ємний. Покласти ми його не можемо. Це рожевий трикутник. Це площинна геометрична фігура. Ми його можемо покласти. А це помаранчева піраміда. Вона об'ємна. Ми її покласти не можемо. Куб, куля та піраміда – це об'ємні геометричні фігури. І вони також хочуть пограти з нами в ту ж гру, в яку ми грали з площинними геометричними фігурами, яка називається «Знайди схожий предмет». Подивіться уважно на предмети, які оточують куб. Знайдіть схожі на нього предмети. Вірно, дітки, іграшковий кубик, подарунок та кубик Рубика. Які ж предмети схожі на кулю? Вірно, дітки, на кулю схожий кавун, м'яч та наша планета Земля. Які ж предмети схожі на піраміду? Вірно, діти, на піраміду схожа іграшкова пірамідка, морква, справжня піщана піраміда та святковий колпак на голову. Ми з вами гарно провели час з нашими знайомими площинними геометричними фігурами, а також познайомилися з новими об'ємними геометричними фігурами. Дітки, скажіть, вам сподобалась прогулянка парком?
Дуже добре. Давайте ми з вами пригадаємо, які бувають геометричні фігури. Так, геометричні фігури бувають площинні та об'ємні. Які це площинні фігури? Вірно, це круг, квадрат, трикутник, прямокутник, овал. Це ті фігури, які ми з вами вже давно знаємо. А чи пригадаєте ви, як називаються об'ємні геометричні фігури? Так, об'ємні геометричні фігури називаються куля, куб та піраміда. Молодці, дітки! На цьому наше заняття завершується. До зустрічі! Бувайте!